Марк Корда. Аутодафе. Аутодафе Марка Корди – це літературний шедевр, який дарує читачам не тільки захопливу історію, а й можливість полинути у власні думки і роздуми. Корда відчиняє двері до нового розуміння індивідуальності та простору уяви, залишаючи в серцях тих, хто сміливо підкорюється його талановитому письменницькому мистецтву. Події роману розгортаються в Іспанії кінця XV століття, коли правили король Фердинанд і королева Ізабелла. Відбулося звільнення країни від мусульманського панування і надзвичайно посилилося переслідування іновірців. Повсюдно створювалися ґетто для юдеїв і маврів, а на околицях великих міст, на зловісних площах вогню, світські урядники за ухвалами нової інквізиції спалювали живцем нерозкаяних єретиків. Це була епоха відчайдушного протистояння жорстокості та милосердя. Цей роман привертає увагу не лише гострим динамічним сюжетом, а й цікавими історичними фактами, ґрунтовними джерельними матеріалами. Аутодафе Марка Корди – це захоплююча і амбітна літературна подорож у світ складної і заплутаної психології головного героя. Автор відзначається своїм вишуканим стилем письма та вмінням створювати мальовничі образи, які легко залишаються в пам'яті. Ця книга розповідає про звичайного чоловіка, визнаного філософа, його зустрічі з надзвичайними персонажами і ситуаціями, які руйнують його стабільний світогляд. Поступово герой занурюється у мандрівку своїми мріями і страхами, що ведуть його до відкриття істини про себе і про світ, де ніщо не є таким, яким здається на перший погляд. Мова, використана Марком Кордою, вражає своєю ліричністю та символічним навантаженням. Кожне слово, кожне речення збагачені змістом, глибоким підтекстом. Це книга пригод, це книга історична, це книга філософська, це книга пригодницька. І все-все це разом під цією палітуркою. Марк Корда, Аутодафе. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.